Дрімота місто вже давно накрила, і темні вулиці поринули у сни, і шелест листя тихо охопила, всі потушили у своїх вікнах свічки. Лиш місяць трішки світла подарує для тих, хто не знайшов спокійні сни. І тих, хто загубився, він врятує, освітить вже протоптані стежки. Ну а для того, хто тонув в дурмані, шукаючи пояснення, чому він дарував лише життя в обмані, зірки малюють загадку свою. І ось щоночі в лабіринті він блукає, що збудував із тисячі думок. І в снах давно вже не літає, шукає відповідь серед німих зірок. Чому замість палких цілунків він полюбив ядучий сірий дим? Чому замість ніжних обіймів обрав компанію з холодних стін? Чому усе тепло, що дарували, він проміняв на холод пустоти? Чому не здався, щоб його пізнали, мовчанням зруйнував усі мости? Дрімота місто тихо покидає, і сонце сходить, розпускає пелюстки. Та темна ніч його не відпускає, шукає відповідь, хоч зникли вже зірки.